Доброго дня всім, слава Україні, героям слава. Ось калимимо. Десь примерно соток 15 зафрезерував вже. Трішки мокровато, але влаги нас тут хватає. В кабіні не дуже шумно. Включав кондиціонера, щось мені від нього якось дуже холодно. Тому ось форточку відкрив. Включив трошки вентилятора, ну печку і взагалі дуже все хорошо. Да, якраз тут впритик коло заборчика. Прийдеться ще раз перейти. Отак, один слід не вистачає, а два буде майже два сліди. Так, зараз переключимо передачу. Діапазонів цих багато. Фреза фрезерує гарно, мені подобається. Не хуже, як мотоблоком, навіть краще, і не треба за ним бігати. Позавчора виробляв мотоблоком, то рук ніг не чувствую. Так, ось включаю перший діапазон і четверту передачу. Так, реверс вперед.
Фреза стоїть 750 обертів. 750 обертів. Дуже хорошо, що є такий діапазон, бо 1000, мені кажеться, буде багато. Середній поставив. Раз знайомий дивився тракторця, каже, капець, каже, ні масло ніде не підтікає, нічого. До речі, сапуна поставив з переднього міста, масло не підтікає. Сьогодні вже щось таке застелю, подивлюся вже остаточно. Ну я замітив, що нема такої течі взагалі, як даже була. Я піднімаю не сильно, бо Вома каже, нас не хочу відключати. Вома не хочу раз відключати, то я його лишаю. Лишаю його і фрезу сильно не задираю, щоб кардан. Так, ладно, нажму паузу, бо невдобняк тут. Саме добре, що цей сигнал пікає, означає, що я задню здаю. Тобто не провтикаєте, що ви все время ти в увазі. З одної сторони, це дуже добре, коли є сигналізатор. Так, ну, стараємося йти по максимуму. Через форточку я думав, де пилюку тягнути, а тут взагалі пилюки не тягне. Так розположена в такому місці хорошо. Бо як дверку відкриваєш, то вся пилюка тут, в салоні.
Зараз заміряємо глибину, у мене лінієчка є, цікаво, яка глибина фрезеровки в мене була. Та ну ще зараз перейду там поперек два рази і заміряємо глибину виробки. Так, щас. Дуже маневрений, виворіт дуже шикарний. Ніякий китаєць не прирівняється, звісно. По маневреності це вообще, це бомба. Руль легесенько, та вообще. На Т-25 я щоб виробив такий город оцей, то я б вже б, наверно, би сьогодні жінці вже масаж вже не здужав би зробити. Включив я вже понижену помаленьку, щоб вже не спішити. Можна було трошки б швидше би. Та нічого, заодно вам покажу, що я тут роблю. Ладно, то щоб довго відео не затягувало, вже 8 минут. Ще раз перейду, нажму паузу, потім ще раз перейду і заміряємо глибину. Так, ну що, тепер опускаємо цю. Ну, я думаю, доволі непогано. Це перша моя.